Доброго дня.
Доброго дня.
А, мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я вам щиро дякую, що ви не знехтували моїм запрошенням.
Ну, тут, скажімо так, мені вже стало цікаво, відверто кажу, тому що я переглянув ваш канал і переглянув, скільки людей ви вже, а, з кількома людьми ви вже поспілкувались, і, ну, чесно, мені вже було цікаво, як ви будете спілкуватись далі, маючи досвід спілкування з великими різними людьми, успішними і важливими для нашої країни, і тут, якби, ну, що буде стосуватися мене.
Якщо перед вами от сиділа незнайома людина, і вона а, вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це питання?
<laughs> Дивіться, чому мені стало трошки смішно, тому що перед мною дуже часто сидять незнайомі люди, особливо коли це стосувалося, наприклад, там приймальні робочої, так, і відповідно приходили люди і кажуть, що добрий день, ми такі-то, такі-то, ми з такими питаннями. І я ніколи не казав, хто я такий, тому що приходили, ну, тобто, якщо до мене. А якщо загалом розібратись, то і так сказати, то відверто, ну, хто я? В першу чергу я українець, ужгородець, закарпатець і батько двох дітей. І я знаю, я людина, яка вірить в успішне майбутнє нашої країни.
А, міська рада Львова м, заявила, що буде компенсувати а, п'ятдесят відсотків від вартості генераторів. Це інформація також з вашого телеграм-каналу. І от е, таке питання, а що стосується інших міст, як там, чи будуть якісь бюджетні програми для інших міст?
Ви почали відразу з серйозних запитань. Дивіться, тут а, який момент? Міська рада Львова може собі це трошки дозволити. Чому? Тому що багато бізнесів релокувало саме до Львова, багато бізнесів релокувало до Львівської області. Відповідно, це так чи інакше генерація як податків, так і коштів, які крутяться в місті. І зрозуміло, що місто має шукати зараз якісь виходи із ситуації, яка в нас склалась в країні, і як мінімум не навантажувати загальну систему України. Тому що чим більше зніме питань із себе Львів, і чим, ну, до, до прикладу, його система зможе, його можна буде вимикати на більше, тим вони допоможуть країні. Це якщо говорити про загальну. А тут сама програма ще виникає безліч питань, які це генератори, якої максимальної потужності, якої мінімальної, хто їх буде встановлювати, тому що коли ми говоримо про генератор, так, то ми всі уявляємо генератор, який стоїть в полі, у хлопців там наших військових, і який від нього йде там шнур і е, подовжувач, і відповідно там декілька розеток, і хлопці щось собі гріють, підігрівають, і їхні комп'ютери працюють. Так, це ми коли говоримо про передову або загалом якби розуміння. Якщо говорити про генератор, який забезпечує життєдіяльність а, населеного, не населеного пункту, а населеного будинку, або ж підприємство, то це обов'язково потрібно його встановлювати із електриками, які правильно його вмонтують в систему, і тоді, коли вимикається живлення основне, тобто так вимикають електроенергію, то тоді генератор автоматично вмикається. А коли відбувається вже повернення електроенергії до мережі, то відповідно генератор має автоматично відразу відімкнутися, тому що ну там буде, може бути, скажімо так, катастрофа маленька. О, тому це потрібно робити. Тут не просто потрібно ще а, генератор встановити, тут потрібно ще зробити всі ці роботи. О, тут, звісно, добре, що міська рада пішла на, на такі, таку, скажімо так, щедрість по відношенню до своїх мешканців, і це правильно, добре, але тут ще варто розуміти, що інколи, якщо ми говоримо про приватний будинок або будинок багатоквартирний, то вартість робіт, яка обійдеться так чи інакше, аби підключити цей правильний генератор, вона буде дев'яносто, вісімдесят, сімдесят, шістдесят відсотків в залежності від будинку, розмірів і кількості населення. От, щодо інших міст, ну давайте чесно, Сумам зараз трошки не до цього. Суми е, місто, яке пережило, пережило повномасштабне вторгнення, як було важко, воно захищалося, і відповідно там треба будувати зараз і рубежі оборони, і будинки зруйновані, відновлювати і таке інше. Тобто їм реально зараз не до генераторів, хоча я розумію, бо до таких відшкодувань програм, хоча я розумію, що до зими потрібно готуватися. Якщо ми говоримо про якісь міста, які більш в центрі України, там, можливо, Умань, можливо, Черкаси, відверто, можливо, вони вже й розглядають якийсь такий формат, але тут ще залежить е, наступний момент, в яких, в яких, е, наприклад, я зараз знаходжусь в місті Ужгород, я тут виріс, народився і працюю далі. Відповідно, тут більшість населення має давним-давно автономне опалення. Тобто це коли в, в квартирі стоїть в тебе котел, газовий або електричний, і тобі надали на це дозвіл, ти, відповідно, спокійно собі о, о, розпочинаєш опалювальний сезон тоді, коли хочеш. Якщо в місто централізоване опалення, що більш ефективно, враховуючи великі міста, то тут потрібно задумуватись над мазутом, потрібно задумуватись над іншими ресурсами. Наприклад, той же Київ зараз витрачає кошти, аби, я знаю, що мають проводити тендер, буквально завтра, до речі, на закупівлю мазуту і інших речовин, які потрібні для того, аби їхні теплі, теплокомуненерго, їхні теплостанції працювали.
А от е, скільки часу нам треба для відновлення всієї інфраструктури енергетичної?
<laughs> Знаєте, я свого часу писав, що це приблизно місяць, тому що, ну, на слова міністра енергетики він сказав, що за місяць ми зможемо, якщо от зараз завершиться війна перемогою, ми перемагаємо, відбиваємо всі території, нам потрібно приблизно місяць для того, аби налагодити таку систему, що оцих от постійних відключень електроенергії не буде. Але ж насправді, і він це добре розуміє, і він це неодноразово заявляв про те, що Герман Галущенко, про те, що а, система ушкоджена дуже сильно, і а, новий трансформатор, який є великою потужністю, закупити в Європі не вийде відразу. Чому? Тому що в них зовсім інші технічні характеристики струму, ну, якщо так по-простому, так, мережі, не то що струму, а мережі.
І, відповідно, у них виробляють трансформатори для іншого типу. У нас же ж трансформатори пострадянського типу, відповідно, там у нас ідуть більш потужніші, сімсот п'ятдесятки, триста тридцятки, двісті п'ятдесятки. Це все, ну, це їхня така назва, так? І їх не виробляють зараз в тій же ж таки Європі. І для того, аби поставити, відновити цю підстанцію і електростанцію, на ній встановити цей генера-, трансформатор, перепрошую, генератор, бачите, то, відповідно, його потрібно виробити. А вони виробляються не так швидко. У нас були декілька підприємств, одне із них той же ж таки зе те ер, Запорізький трансформаторний завод. І, відповідно, він зараз, ну, в такому плачевному стані, тому що там дуже близько військові дії, постійно місто обстрілюється, відновити виробництво не так то й легко. От, тому я думаю, що якщо говорити про той стан, який був до двадцять четвертого лютого, то це можливо і до півроку.
От таке питання. А, у вас прізвище Костюх, а є ще такий депутат Дмитро Костюк. Вас не плутають от в парламенті?
<laughs> Постійно. Постійно плутають, ну, можливо, не так, як в парламенті, тому що все ж таки інші імена. Але я навіть більше скажу, була така річ, коли, ну, не те, що була така річ, мені постійно пишуть помічники Дмитра і кажуть, що Анатолій Вячеславович, будь ласка, зайдіть там або попросіть своїх зайти, забрати пошту. І, відповідно, тому що приходять до вас листи, а приходять чомусь на нас. Ми розуміємо, що це ви, що це до вас писалося, але нам наплутали. Тобто це бувало спершу навіть як в працівників апарату Верховної Ради, так і в різних органів. Навіть у, моя рідна міська рада і та наплутала одного разу. Ну, але ми уточнили, потім писали, все, після того більше не було. А, тобто постійно плутають, і це, можливо, непогано, але я вже просто до цього звик, тому що Костюків в кінці К, так, їх насправді в Україні досить багато. Костюхів, якщо так розібратися, то їх на пальцях перерахувати, ну, добре, на двох. Двох людей потрібно, аби на долонях рук пальці пере-, пальці перерахувати, і, відповідно, їх, ну, у нас насправді не так багато. Тому у нас досить часто нам прописують в кінці К, я вже не те, що звик, я, коли це важливо, я, звісно, звертаю на це увагу, а коли не важливо, ні. Але постійно плутають в плані документообігу.
От е, коли у вас таке бажання з'явилось стати політиком?
У, дивіться, я закінчував школу в дві тисячі п'ятому році, а тоді якраз це наслідки, ну, якраз перший, там, можна сказати, період після помаранчевої революції, і, відповідно, мені це все було цікаво. І я завжди цікавився історією, і, відповідно, мені цікавила як сутність влади, так, як в науковому, так і не тільки е, е, плані. Ну, і я пішов в Ужгородський національний університет на спеціальність політологія. В мій час, в дві тисячі п'ятому році, можна було поступати тільки на три спеціальності в різних навчальних закладах, тобто подавати е, свої документи. Я подавав тільки в один і тільки на політологію, більше нікуди. Я був впевнений, що я хочу туди, я Не шукав, де я потраплю на державне чи на е, таке е, приватне замовлення, так, форму е, оплати. Але от я хотів тільки на політологію. Я поступив в державне, до речі, замовлення, е, тоді вступив і, відповідно, провчився і не шкодував. І вже відразу по завершенню дві тисячі десятого по дві тисячі, от зараз я займаюся час від часу політикою. Чому час від часу? Тому що спершу це були чи виборчі кампанії, чи політична організація. Я був свого часу і в молодіжці удару, і ми досить її прогресивно розвивали. Перед тим були ще певні деякі проекти, які е, розглядав більш серйозно, але ну, не дійшло до нічого. А, е, але паралельно цьому всьому я ще займався спершу на аматорському рівні, потім ми вийшли на більш професійний рівень спорт, це гандбол, і зараз я насправді є членом гандбольного клубу «Карпати Ужгород», який ми виступаємо в, в суперлізі гандбольного чемпіонату, який навіть вберегли, і попри війну намагаємось все ж таки не залишати спорт так без, без діла. От, але ну, без, без нефункціонування, він функціонує. Але і я ще працював журналістом, тобто в різних виданнях, це були і місцеві телеканали, це було і місцеві газети, я був головним редактором у двох виданнях, і відповідно я постійно писав про політику, я постійно був у цій те- тематиці, я розумівся, намагався розуміти, якщо можна так сказати, тому що зараз з свого місця я значно більше бачу, значно більше розумію, розумію, що тоді я там або помилково думав, або помилково вважав, такі речі є. Ну, тому я, можна сказати, от це мій такий от шлях, уже кінець школи і університет, і далі все до сьогоднішнього часу, до тридцяти чотирьох років.
А от е, який у вас девіз, з яким ви йдете протягом кар'єри вашої?
А ви знаєте, ніколи не було ні девізів, ніколи не було якихось кумирів, тобто завжди були так, звісно, речі, до яких я там був націлений, які мені були, або люди, які мені більше імпонували, тобто я дивився, вони мені подобались, це було таке, так, як вони ведуть себе, як вони говорять, як вони будують свою, не те що кар'єру, свою діяльність. Це було, але так, щоб девізу, ну, ніколи не стояло. Ви знаєте, я, е, можливо, спортом мені привили якраз таки дисципліну в тому плані, що ти прокинувся вранці, іди працюй. А, а, там болить, да, якщо на тренування. Ти втомився, нічого, пізніше відпочинеш. А, от, ну і першу ще, якщо говорити про гандбол, то це командний вид спорту. Відповідно, там сила не в тобі одному, хоча ти, звісно, доповнюєш один цю команду. А сила в команді і в інертності. Тобто, коли ти запускаєш, починається сезон, то потрібно закласти таки, таку психологію, так, таку інертність, щоб команда дійшла до переможного моменту, щоб команда дійшла весь сезон на високому рівні, грала. І от цього я навчився. Тому, напевно, це все мені частково десь і дається і в політиці. Тобто, повірте, в «Слузі народу» не завжди було легко, не завжди в нас були порозуміння, тому що це дуже велика фракція у, з, з багатьох, ну, з усіх регіонів України. Е, і відповідно, е, відповідно, ну, інколи знайти порозуміння було складно, але ми його знаходили на фракціях і рухались далі. Оце, знаєте, можна спершу відразу сказати, у нас були такі депутати, які, а, та, вони роблять неправильно, ще щось. Ні. Е, сказати, що хтось робить щось неправильно або закритикувати, це дуже легко. Ну, це просто це нічого не вартує насправді. А залишатись далі конструктивним і намагатись навіть в найскладнішій ситуації е, рухатись, е, працювати, це дуже складно. І це, до речі, показало двадцять четверте лютого. Коли в нас почалося повномасштабне вторгнення, то всі люди знову згадали, що дійсно в нас війна, якщо говорити про всю країну. І всі відкинули свою роботу, якщо не говорити там про медиків, рятувальників, поліцейських, всі, напевно, всі в той момент стали рятувальниками, поліцейськими, медиками, волонтерами, всім підряд. І е, було, було порозуміння. Ми українці, в нас є Україна, і ми не дамо ворогу нас знищити. Все. Тобто, от, от, до чого я це все веду? Це все веду до того, що, напевно, дуже важливо це така от компромісність, напевно, важливо повага до іншого і не відступати від шляху.
І наостанок дайте пораду молоді, котра хоче пов'язати своє життя з сферою політики.
Дивіться, <laughs> так, я себе ще вважаю молодим, <laughs> хоч мені тридцять чотири роки. Але е, е, я би порадив в першу чергу почитати історію. Почитати історію своєї країни, почитати історію свого краю, почитати історію тих політичних рухів, які були колись. Ми всі, звісно, можемо сказати, що а, зараз ера соціальних мереж, телефонів, швидких відео, швидких думок, що ми можемо навчитися у людей, які, до прикладу, були у, не знаю, там, століття тому. Мене дуже здивував один момент, коли я навчався в університеті, у нас викладач казав і каже, знаєте, у нас же була Підкарпатська Русь, потім була Карпатська Україна, Підкарпатська Русь була в складі Чехословацької Республіки, якщо ми говоримо про двадцяті-тридцяті роки минулого століття. І там були депутати від Закарпаття, які, так, Закарпаття завжди хотіло бути, ну, тобто певна кількість населення хотіло бути в Україні, це неодноразово проявлялося, і в Карпатській Україні це проявилося як те, що головна національна мова – це українська, гімн ще не вмерла в Україні, і, відповідно, прапор блакитно-жовтий, і це були так ознаки, це було дуже важливо. Але а, тих всіх депутатів, які презентували Закарпаття, в першу чергу стояли якісь культурні і стояли, ну, культурні, скажімо так, питання. Це не є погано, це є добре, але окрім культури, край живе ще економікою. Окрім культури, край живе ще іншими соціальними напрямками, сферами, які теж потрібно розвивати і на які теж потрібно звертати увагу. Зрозуміло, що після перемоги, після цієї війни в нашій країні буде безліч а, освічених людей, які знатимуться в тій чи іншій сфері, і кожен уже не нехтуватиме іншою сферою. Я не кажу, що культура – це така сфера, про яку можна забути. На жаль, під час війни, ви знаєте, так, культура живе за принципом а, залишків. Це неправильно, тому що формується наше майбутнє, тому що така молода людина, як ви, яка є в першу чергу україномовною, яка з дванадцяти років намагається робити якісний продукт. І так, звісно, що в двадцять років ви подивитесь на сьогоднішні свої а, відео, а, і ви скажете: ой-ой-ой, боже, як я таке міг записувати? Але насправді без цих відео зараз ви не будете тим, ким ви будете у двадцять років. До прикладу, ви можете сказати, в мене є телеграм-канал, я намагаюся розібратися в енергетиці, я намагаюся розказати, і я завжди кажу, що я не є енергетичний експерт. О, упаси Боже, я енергетикою займаюся зовсім небагато часу. Я більше є політик, який приймає ті чи інші рішення, які впливають на енергетику. Але перед тим ми завжди на комітеті енергетичних та житлово-комунальних послуг, ну, з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, так, ми завжди слухаємо експертів, які нам говорять. Ми завжди слухаємо керівників підприємств, які нам говорять, що як буде в тій чи іншій ситуації. Але, ну, тобто ви є в парламенті, ви розумієте систему загалом всієї країни, або ви до неї дотичні, і, відповідно, ви маєте правильно це все збалансувати, щоб все працювало. Так, і ринок, і електрика була, і все підряд. І, і ці, і підприємці були задоволені, і працювали, і могли працювати далі. Ну, от коли молода людина йде в політику, їй потрібно мати не те, що багаж, але потрібно розуміти, як це було. Тоді вона точно, точно не, не зробить або намагатиметься не, не зробити помилок попередників. Тому що коли я згадав про чехосло... наших депутатів від Закарпаття, які були представлені в чехословацькому парламенті, я не кажу, що вони були погані. Ні, вони робили перші кроки, на жаль. Але вони робили перші кроки і піднімали тільки ті питання, тобто там релігія, мова, ну, якось отак, розумієте, ці питання. Тобто, а економічні питання піднімали все ж таки самі чехи. І дякуючи, що це була дійсно демократична країна, ну, сьогоднішнє Закарпаття не може пожалітися на той період, так. Але а, загалом, ну, загалом, тобто, треба зробити висновок, що, як рухатись далі. Тобто, зрозуміло, що зараз, знаєте, я як перше, це моє перше скликання, і я не знаю, чи наступне буде у мене, чи взагалі я захочу знов піти в парламент, тобто, а може й захочу. Я, дивіться, я про це зараз не говорю, так? Але я розумію, що, наприклад, якщо це було б вже наступне, друге скликання, то я би вже зовсім по-іншому би розумів систему і значно швидше би включився у такий максимальний процес. І не кажу, що нова людина це до, це погано. Ні, навпаки, це можливо навіть добре, збалансовано, щоб були деякі, які вже побули в парламенті, дехто хто ще не був. Чому? Тому що а, нова людина в цій системі, вона точно не буде робити так, як попередня. Вона буде шукати свій шлях. І інколи цей свій шлях або ж новий шлях, він досить таки прогресивний і він досить таки результативний. І не кажу завжди, але інколи. І тоді та вже досвідчена більшість скаже: ой, давайте, давайте зараз будемо робити так. Тобто у нашої каденції були як на початку були як такі десь недалекоглядні рішення, які нам потрібно було потім відміняти, але були рішення, які насправді дадуть так чи інакше в майбутньому прогрес. Я в це вірю, і я, я в це вже навіть потрошку бачу.
Дякую вам за цікаву розмову.
І вам дякую. Все буде Україна.
А, так, слава Україні!
Героям слава.